Щонайменше 50 тисяч українських воїнів потребуватимуть психологічної реабілітації. Це бійці, які вже взяли участь в АТО. Психологічна підтримка знадобиться і переселенцям із зони війни. Мінімальний курс таким людям – 10 консультацій. Вартість від 100 гривень до кількох тисяч за один візит. У більшості випадків кошти непідйомні. Ситуацію рятують громадські організації.
Мы очень много поддержки оказываем буквально всем вот людям, с которыми сталкиваемся, с Донецка, с Луганска. Вытягиваем людей с этого состояния, потому что многие люди разрушены внутри.
Державної служби психологічної допомоги поки що в Україні немає. Тож психологічну підтримку зараз надають небайдужі фахівці, волонтери та священнослужителі. Днями більш ніж 10 тисяч вірян молились за Україну у столичному палаці спорту.
Это 10-й юбилейный колледж библейский «Гора Моисея». Он международный, на него приезжают учиться люди более чем со 100 стран мира. И самым знаменательным в этом году является на этом колледже это ежедневная молитва за мир в Украине.
Завдяки ініціативі центру дах над головою та моральну підтримку отримали близько 600 переселенців із Донбасу.